Сергію, ми сьогодні вітаємо вас тут в Торонто, в Канаді, загалом в центрі української громади. Ми дуже дякуємо за вашу працю, яку ви робите. Дякуємо, що ви цей вечір сьогодні об'єднали українську громаду, яка дуже чисельно прибула, тому що довіряють вам, знають вас і хочуть допомогти а, в тій великій цілі, амбітній, яку ви сьогодні привезли в Канаду. Я знаю, що ви маєте об'їхати вісім міст в Північній Америці, де будуть зустрічі з українською громадою, збори коштів. Розкажіть ще деталі цього вашого великого туру.
Ну, по-перше, я думаю, що сьогодні українську громаду в Торонто об'єднав не тільки наш візит, а День Соборності. Було би якось гріхом в такий день не, не зібратися усім разом і не поговорити, не подумати, не подбати про Україну. А по-друге, так, ми з Торонто, з колегами з Ес Ка У і Сашою Єрмаком з бригади «Немезіс» розпочинаємо з Торонто цю поїздку. Далі у нас буде Вінніпег, Едмонтон, Калгарі. Потім ми переміщуємося до Сполучених Штатів Америки, там ще чотири міста. І, в принципі, є у нас загальна велика мета – це збір одного мільярду гривень на антишахедні дрони. А, і ми збираємо ці кошти в прямому сенсі цього слова зі всього світу, тому що крім активності по збору в Україні, де широко залучений і бізнес український, і люди, і громади, тому що, наприклад, Львівська громада виділила п'ятдесят мільйонів гривень субвенціями на ті бригади, за яких ми попросили, і вже ті бригади купують собі дрони. Запорізька обласна військова адміністрація виділила п'ятдесят мільйонів гривень, і вони самостійно закуповують дрони і розподіляють на ті підрозділи, про які ми просимо в рамках цього проекту, тому що це десятки різних підрозділів, які розкидані по всіх прифронтових областях. І, відповідно, у нас збір йде в Польщі. Завершився от щойно збір в Чехії. Наші колеги в Чехії зібрали еквівалент шістдесят чотири з половиною мільйони гривень. Це фантастична сума. Ми запускаємо на початку лютого збір в Данії. І, звичайно, ми дуже розраховуємо на підтримку у Канаді і Сполучених Штатах Америки. Ми говоримо зараз не тільки про громаду, ми говоримо і про локальний бізнес, який може бути щедрим на пожертву. Ми говоримо про представників деяких родин з українським корінням впливових, які можуть теж заохотити своїм прикладом інших донорів. Тому що є, наприклад, одна родина, котра зараз каже, що ну, ми можемо там робити меч ваших донатів, там множити на два, того, що ви зберете. Тому ми повинні максимально активно працювати з людьми і спробувати все-таки донести важливість того, чим ми займаємося зараз і з чим ми приїхали. Тому що країна зараз потерпає страшенно.
Це найстрашніша зима за останні чотири роки, яку ми дуже важко проходимо. І я на власному прикладі можу сказати, в будинку, де я мешкаю, на двадцять першому поверсі, немає ні світла, ні тепла, ні води, не працюють ліфти. І таких будинків по Києву тисячі, по Україні десятки тисяч. Люди в дуже скрутному становищі. Дуже приємно констатувати той факт, що ми не самі в біді. І а, сьогодні посол а, Польщі в Україні повідомив про те, що з Польщі їде чотириста генераторів, а, які розкинуть по Київщині і по Києву. А зараз ще в Польщі і в Чехії відбуваються великі збори а, на генератори для України. Але генератори – це вирішення наслідку. Наша задача пояснити, що треба усувати першу причину. Перша причина – це ракетно-шахедні удари, які наносить Росія. І якщо з ракетами справлятися дійсно може зараз активно тільки протиповітряна оборона, з зенітно-ракетними комплексами, авіацією, то в питанні знищення шахедів в українському небі це вже, вибачте, те, що доступно і цивільним структурам. Наш фонд, наприклад, ми працюємо з закритим циклом. У нас є навчальний центр. Ми кожних два тижні випускаємо шість екіпажів операторів антишахедних дронів. Зараз виходимо на вісім екіпажів. Ми знаємо, яку номенклатуру закупляти, які є дрони якісні, які не дуже. Ми переобладнуємо транспортні засоби під потреби екіпажів. Все, чого нам бракує, максимально відверто, якщо говорити, це фінансування цієї роботи. Тому ми тут. Причому з цього єдинозбору, ну, там дев'яносто з лишнім відсотків коштів – це дійсно на антишахедні дрони, частинка на переобладнання транспортних засобів, а навчання ми закриваємо взагалі за інші кошти інших донорів.
Я вам дуже дякую за цю таку детальну відповідь. Ще дуже коротке запитання на кінець нашої розмови. Чого зараз найбільше очікують українці в Україні від українців за кордоном, зокрема українців в діаспорі в Канаді? Тому що ми попередньо говорили з Олександром Єрмаком, і він сказав про те, що, на жаль, такий важкий час, але він дуже об'єднав українців по два боки океану. То, на вашу думку, що ми можемо найбільше і найкраще зробити як українська громада тут, в Канаді, для українців в Україні?
Не звикати. Ну, тобто, люди в Україні зараз знаходяться в такому важкому ментальному стані, що ми звикли до цієї біди, тому що це перманентний стан. Тобто ми кожного дня під атаками, ми кожного дня під бомбами, під балістикою, під шахедами, під крилатими ракетами, під чортовим орешником в кінці кінців. Але ми зранку все одно прокидаємося, веземо дітей до школи, веземо дітей до садочків, ми йдемо на роботу, ми граємо в страшну лотерею. Ми ніколи не знаємо, куди завтра прилетить ракета і чи ми прокинемося. А, тому ми адаптували себе до цього жаху а, для того, щоб жити.
Люди, які мешкають в інших країнах, які не мають такого жахливого досвіду, як ховатися по бомбосховищах, як відкопувати своїх близьких з-під завалів. Хотілося б, щоб Україна не зникала з радарів їхньої уваги, і чим можна допомагати Україні, тим допомагайте. Варіантів є безліч, і це не завжди про гроші.
Сергію, я вам дуже дякую за цей коментар, за час, який ви знайшли для Forum T V. Бажаю вам сьогодні успішного виступу, але найголовніше – перемоги Україні. І, звичайно, ми як діаспора робимо все можливе, щоб підтримати своїх побратимів на полі бою в Україні. Дякую вам ще раз.